Середмістя Івано-Франківська, яке готове відкрити таємниці свого минулого поза увагою влади, в цьому запевняють активісти «Поклику нації». Відповідні служби не надають потрібної допомоги, аби розкопки, які проводять на місці обвалу пішохідної частини біля торгового центру «Мальва», відбувалися належним чином. Волонтери, які вичищають стародавні мури, скаржаться, що пам'ятку архітектури мешканці перетворили на міський туалет.
Постійно розбирається той паркан. Тим більше поруч постійно проїжджає автотранспорт по пішохідній частині. В зв'язку з тим, що паркан розбирається, це більше зараз подібне на громадський туалет. Тому що коли зранку приходиш на ті розкопки, це перших півгодини займає те, щоб вичистити вхід в тунель від сміття, це від пластикових, від скляних бутилок, від всякого паперу. І плюс дикий запах в жару, та то не то сморід, дикий сморід сечі, бо літо, спека, воно випаровується, це чути на 2 метри від входу в тунель.
Окрім антисанітарних проблем, які ніхто не контролює, є ще одна. Немає відповідної техніки, аби вивозити глину, стару цеглу та сміття, яке видобувають із провалля. Через низьку зацікавленість органів місцевого самоврядування до культурної спадщини дані розкопки, кажуть «Поклику нації», досі на початковій стадії. Ще невідомо, що ховається в підземних мурах. Наразі можна сказати лише одне – тут поховано багато епох.
В цих підвалах, які от зараз ніби до яких добралися хлопці, це ціла мережа і анфілада різних різних камер, приміщень, пустот і так далі. Важко сказати, вони різночасові, різних періодів, різних епох. Єдине відомо, що під всією частиною середмістя є ціла мережа, павутина різноманітних порожнин, так би мовити. Одні з них технічні, технологічні, другі, скажімо, ще фортечні, треті просто так склалися ґрунти.
Активісти планують повторно звернутися до міської влади, аби активізувати роботу на розкопках.